Вітаємо всіх! Ми Рій Першотравенського ліцею номер один Першотравенської міської ради.
Отамани
Наше гасло.
Круточола наша доля, як вода вона тече. Козаку найперша воля, козаку найперша честь.
Ми нащадки славетних героїв, вони борються зараз за нас. Вони стали відважно до бою, щоб жили ми у мирний час.
Я завжди батьківщину любив, її історія до волі шлях вражає. І скільки знову гине доньок та синів за те, щоб ми майбутнє бачили без краю.
Я прапор в руках міцно тримаю, він синьо-жовтим цвітом в моє серце вріс. Я гордо урочистий гімн співаю, нам визнання у світі він приніс.
Я підтримую захисників, як і усі свідомі українські люди, щоб кожен переможний день зустрів. А треба, сам я Україну захищати буду.
Земля українська, моя героїчна земля. Хай слава твоя понад світом лелеками лине. Хай знають народи усі твоє світле ім'я. Бо ти незалежна і вільна, бо ти Україна. О, велети духу, герої сини, життя ви поклали за вільну державу, щоб подвиг свободи в серцях променів, щоб сяяло сонце в країні на славу. О, велети духу, герої сини, життя ви поклали за вільну державу, щоб подвиг свободи в серцях променів, щоб сяяло сонце в країні на славу, щоб сяяло сонце в країні на славу.
Герої, герої, герої. Вас тисячі таких, тих, хто виборював свободу в усі часи і віки.
Горить палає в серці червоний маків цвіт. Клянусь пам'ятати героїв України сотні літ.
Ви з власної волі закрили собою родини, щоб малеча зростала, як мальви пахучий цвіт.
І, і виросла патріотом кожна маленька дитина, щоб продовжилася наш український рід.
Малишенко Тарас Сергійович, випускник мого ліцею, загинув у дві тисячі чотирнадцятому році в АТО, тридцять років.
Назавжди.
Дудуладов Станіслав Сергійович, випускник мого ліцею, загинув у дві тисячі двадцять другому році під Бахмутом, тридцять три роки.
Назавжди.
Ярмолюк Андрій Вікторович, випускник мого ліцею, загинув у боях з російськими окупантами у дві тисячі двадцять другому році, тридцять років.
Назавжди.
Росомаха Валерій Андрійович, випускник мого ліцею, загинув у боях з російськими окупантами у дві тисячі двадцять другому році, двадцять чотири роки.
Назавжди.
Бережний Віталій Вікторович, брат здобувачів освіти мого ліцею, загинув у дві тисячі двадцять другому році на Харківщині, двадцять вісім років.
Назавжди.
Паламар Роман Анатолійович, батько здобувачів освіти мого ліцею, загинув у дві тисячі двадцять другому році поблизу Тернів Донецької області, сорок років. Назавжди.
Бондар Михайло Сергійович, батько здобувача освіти мого ліцею, загинув у дві тисячі двадцять другому році у Харківській області, тридцять вісім років.
Назавжди.
Маслов Олександр Володимирович, випускник мого ліцею, загинув у дві тисячі двадцять третьому році під Білогорівкою Луганської області, тридцять п'ять років.
Назавжди.
Ми хочемо мирне небо і зберегти життя дітей, не розбиті міста й села, а щасливі посмішки людей. Це наш рідний край, тут наші батько і мати, скаже ворогу бувай, зможемо все подолати. Люди, не втрачайте віру, ми переможці з України. Люди, не
Втрачайте віри, ми герої своєї країни. Люди, не втрачайте віри, ми переможці з України. Люди, не втрачайте віри, ми герої своєї країни. Люди, не втрачайте віри, ми переможці з України. Люди, не втрачайте віри, ми герої своєї країни.